Приїжджали знов біля болота Рудяк. Ну, того разу ми тут були, були осінню, а зараз зима, і дуже хотілося подивитися, як вони виглядають взимку. Ну, зараз я вам все покажу. Ось такі ялиночки вкрилися снігом. Такий місточок дерев'яний. Такі ялиночки тут незвичайні, як на болотах. Ой, як красиво. Все одно красиво. Хоч це і болото, хоч ти знаєш, що це болото, але все одно красиво. А ось місто для мрійників. Хтось приїжджає тут, о чомусь мріє на болоті. У кожного свої мрії, свої думки. Багато в Карпатах цікавих місць, де можна побувати, які не всі знають. Ось ми і хочемо побувати в таких місцях і вам показати. Ось такі таблички тут є. Можна почитати, які є місцеві мешканці, тваринний світ, рослинний світ, який тут є. Дуже цікаво.
Хтось намагався піти по цьому болоту. Бачу сліди. Ой, яке дерево таке схоже точно на якусь болотну кікімору. Ну, ближче я не підійду до нього. Хтось питав, бачили ми тут кікімори і ще якісь болотяні створіння. Ні, не бачила. Та й добре. Ось таке воно болото Рудяк. Таємниче, загадкове, але дуже цікаве місце. Приїдемо по весні сюди, подивимося, що тут бува, що тут твориться весною. Осінню ми вже бачили, зимою ми також вже бачили. Тепер подивимося, що буде весною.